Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. На Київщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс шістнадцяти до плюс дванадцяти градусів, а вночі до плюс дванадцяти. Ввечері погода у Києві проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами, опади не передбачаються. На півночі. У Житомирській області температура вдень буде від плюс тринадцяти до плюс десяти градусів, а вночі до плюс дев'яти градусів. Ранок та день у Житомирі будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Нічний дощ вранці послабшає, а до середини дня повинен зовсім скінчитися. У Чернігівській області температура вдень буде від плюс сімнадцяти до плюс десяти градусів, та вночі від плюс десяти до плюс тринадцяти. Ранок та день у Чернігові будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Вночі йтиме дрібний дощ. Вранці розпогодиться, та більше цього дня опадів не прогнозується. На Сумщині максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти до плюс шістнадцяти градусів та вночі від плюс чотирнадцяти до плюс шістнадцяти. У Сумах хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вдень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. На сході. У Харківській області температура вдень буде від плюс дев'ятнадцяти до плюс шістнадцяти градусів, а вночі до плюс шістнадцяти градусів. Ясною погодою нас цей день не порадує. Хмари у Харкові закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень йтиме дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. У Донецькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцять п'яти до плюс сімнадцяти градусів, а вночі від плюс сімнадцяти до плюс вісімнадцяти. Зранку до самого вечора у Донецьку небо буде вкрите хмарами, без опадів. У Луганській області вдень температура становитиме від плюс двадцять п'яти до плюс вісімнадцяти градусів та до плюс вісімнадцяти градусів вночі. Зранку до самого вечора у Луганську небо буде вкрите хмарами, опади не очікуються. На півдні. У Одеській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс п'ятнадцяти до плюс тринадцяти градусів та вночі від плюс тринадцяти до плюс чотирнадцяти. Ранок та день в Одесі будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом, без дощу. На Миколаївщині температура вдень буде від плюс двадцяти до плюс чотирнадцяти градусів, а вночі від плюс тринадцяти до плюс шістнадцяти. Хмари у Миколаєві будуть ховати небо весь час, вдень вони ненадовго зникнуть, щоб ввечері знову зайняти своє колишнє місце. Опади не очікуються. На Херсонщині вдень температура становитиме від плюс двадцяти до плюс тринадцяти градусів та вночі від плюс чотирнадцяти до плюс шістнадцяти.
Незважаючи на те, що вранці небо вкриють хмари, день та вечір у Херсоні обіцяють бути ясними, без опадів. На Запоріжжі максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти до плюс шістнадцяти градусів та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. Ранок та день у Запоріжжі будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Ранковий дрібний дощ закінчиться ближче до середини дня. Більше опадів не очікується. На Кримському півострові очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс вісімнадцяти до плюс дванадцяти градусів та від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти вночі. До обіду у Сімферополі протримається похмура погода, а у другій половині дня небо проясниться. Вранці йтиме дощ, вдень та ввечері опадів не прогнозується. На заході. На Львівщині очікується температура від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів вдень та вночі від плюс трьох до плюс семи. Увесь день у Львові небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опадів не буде. На Івано-Франківщині температура вдень буде від плюс дев'яти до плюс чотирнадцяти градусів, а вночі від плюс п'яти до плюс восьми. Увесь день в Івано-Франківську утримається ясна погода. Опади не передбачаються. У Тернопільській області денна температура буде від плюс тринадцяти до плюс десяти градусів та від плюс шести до плюс семи вночі. Вже з самого ранку у Тернополі розпогодиться, та ніщо більше не буде нагадувати про похмуру ніч, без опадів. У Чернівецькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс чотирнадцяти до плюс одинадцяти градусів та до плюс восьми градусів вночі. Досвітні хмари звільнять вранці небо у Чернівцях від своєї присутності, але вдень ненадовго з'являться, щоб ввечері знову зникнути. Вночі, можливо, пройде дощ. Увесь день, починаючи зранку, пройде без дощів. У Закарпатській області вдень температура становитиме від плюс шістнадцяти до плюс одинадцяти градусів та вночі від плюс п'яти до плюс восьми. Увесь день в Ужгороді утримається ясна погода, без опадів. У Рівненській області максимальна температура вдень становитиме від плюс дванадцяти до плюс десяти градусів, а вночі від плюс шести до плюс семи. В Рівному хмари вранці розсіються та більше в цей день на небі не з'являться. Опадів не прогнозується. У Волинській області температура вдень буде від плюс дев'яти до плюс чотирнадцяти градусів та вночі від плюс п'яти до плюс семи. Від хмар, що з'являться до світанку, вже вранці не залишиться й згадки. До самого вечора у Луцьку буде триматися ясна погода. Опади не передбачаються. У Хмельницькій області денна температура буде від плюс тринадцяти до плюс одинадцяти градусів та вночі від плюс семи до плюс восьми. У Хмельницькому досвітні хмари вранці розсіються, а вдень знову зберуться, щоб ввечері звільнити небо від своєї присутності вже повністю. Вночі йтиме дощ, вранці розпогодиться та більше цього дня опадів не передбачається.
У центральних областях, у Кіровоградській області денна температура буде від плюс двадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, а вночі від плюс чотирнадцяти до плюс п'ятнадцяти. Хмарна погода протримається у Кропивницькому увесь день, без дощу. У Полтавській області максимальна температура вдень становитиме від плюс дев'ятнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс шістнадцяти. Протягом усього дня у Полтаві буде триматися хмарна погода. Вранці йтиме дощ, який до середини дня повинен послабшати і через деякий час закінчитися. У Черкаській області очікується температура від плюс сімнадцяти до плюс дванадцяти градусів вдень, а вночі опуститься до плюс п'ятнадцяти. У Черкасах протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опади не передбачаються. У Дніпропетровській області очікується температура від плюс дев'ятнадцяти до плюс шістнадцяти градусів вдень, та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти. У Дніпрі хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вранці розпочнеться дощ, але він повинен закінчитися ще до приходу вечора. На Вінниччині вдень температура становитиме від плюс дев'яти до плюс п'ятнадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс восьми. До обіду у Вінниці протримається похмура погода, а у другій половині дня небо проясниться. Вночі та вранці очікується дрібний дощ. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.